Враховуючи досвід попередньої зими і продовження воєнного стану, вже зараз усі українці, як урядовці, так і пересічні громадяни, починають замислюватися, наскільки будуть забезпечені світлом і теплом їхні домівки цієї зими. В неї заходимо зі слабшою енергетичною системою, ніж була у попередній зимовий сезон, говорять експерти. Тому варто розуміти, що відключення електричної енергії будуть, але й є оптимістичний момент в тому, що країна більш підготовлена на локальному рівні.
Альтернативні джерела енергії будуть встановлені на теплопунктах, на О С Б Б, тобто люд-, люди навіть е, за відсутністю електрики будуть мати тепло, воду у своїх оселях. Для прифронтових територій це дуже важливо, це е, така дуже болюча проблема, тому що там не тільки більше уражень ворога, так, але й там відновити ці мережі дуже складно під таким щільним вогнем, під постійними обстрілами.
Така децентралізація енергосистеми є дуже важливою, на думку експертів, адже виключає залежність від єдиного генеруючого об'єкта. До того ж, використання альтернативних джерел – це розвиток зеленої енергетики.
Щодо відновлення мереж, то я думаю, що до початку зими вони встигнуть все відремонтувати на те, що, те, що можна відремонтувати. По об'єктах генерації ще три атомні блоки знаходяться в поточному ремонті. Також приватний сектор, це компанія ДТЕК, звітує, що сім енергоблоків знаходяться в поточному ремонті, сім вони вже відремонтували, а всього двадцять сім планують до початку осінньо-зимового періоду відремонтувати.
Однак мова йде тільки про планові ремонти, про відновлення після ракетних обстрілів не йдеться, зазначає експертка Олена Лапенко. Щоб зменшити дефіцит енергії, планується наступне.
Пробують залучити оці державні кредити, які було анонсовано урядом. За таком, за такою схемою планується один і сім гігавата ще тут додати в мережу.
Створений спеціальний фонд, в якому міжнародні партнери можуть не тільки надавати кошти для підтримки української енергосистеми, а й постачати конкретне обладнання, зокрема трансформатори. Однак фахівці радять завчасно готуватися до майбутнього осінньо-зимового періоду кожному українцеві.